Посилання на цей сайт і всі інші документи будуть в описі до цього відео. Тут важливо розуміти, що договір довічного утримання – це не якийсь там документ, який вигадали якісь люди чи компанії. Це законодавчо затверджений документ, який прописаний в Цивільному кодексі України. Це ціла глава Цивільного кодексу, яку ми з вами зараз і розглянемо. Починаємо з першої статті номер 744. Поняття договору довічного утримання догляду. Тобто догляд і довічне утримання законодавець визначає як спільні схожі поняття. За договором довічного утримання догляду одна сторона відчужувач, відчужувач – це пенсіонер, передає другій стороні набувачеві, це та людина, яка буде допомагати пенсіонеру, у власність житловий будинок, квартиру або їх частину, інше нерухоме майно або рухоме майно, яке має значну цінність, взамін чого набувач зобов'язується забезпечувати відчужувача утриманням та або доглядом довічно.